Наодинці з собою. Puzh On Tour. На початку цього року понурий настрій та недостатня кількість сонця спонукали мене до бажання відправитися в чергову подорож, проте на цей раз в якусь особливу та нетривіальну. За все своє життя я був у Франції лише раз, в Страсбурзі і всього три години. Я ніколи не горів бажанням потрапити в Францію через велику кількість мігрантів, які впливали на негативні відгуки про цю країну від моїх знайомих. Трохи пометикувавши, вималювався план подорожі, який полягав в тому, щоб доїхати з Праги до Андорри на машині, паралельно заїжджаючи в маленькі та затишні міста Франції, так звані приховані перлини, де не те, що нема мігрантів чи туристів, а подекуди майже нема і місцевих, як ви це побачите далі в відео. Ще й зробити це в несезон. Родзинкою ж цього тріпу було те, що для бюджетності поїздки якомога більшу кількість ночей ми зібрались спати прямо в машині і їсти готувати поруч з нею ж. Приблизний маршрут у вас зараз на екранах. десять днів, п'ять тисяч кілометрів за кермом, Чехія, Німеччина, Швейцарія, Франція, Монако, Андорра і навіть трохи Італія за вікном, і тріп в стилі старого доброго олдскулу. Що ми побачимо, скільки витратимо і чи повернемось взагалі додому, ви побачите в цьому влозі, монтаж якого, до речі, злетів на фінішній прямій, а на другу спробу я набирався сил і шукав час майже півроку. В першій частині ми покажемо вам побут мого невеликого імпровізованого будинку на колесах, а також перші два дні, за яких ми приїхали з Праги до Франції, обколесивши всю Німеччину та Швейцарію. Гарного перегляду! А, ще такий момент. YouTube не дає використовувати адекватні треки і кидає страйки, тому до вашої уваги найкраще, що я зміг знайти серед copyright-free музики. Наодинці з собою. Puzh On Tour.
Наша подорож починається прямо зараз. Отже, ми зараз на кордоні з Німеччиною майже. Гарний туман, зупинилися в такому гарному полі. І сьогодні у нас задача доїхати до кордону Німеччини з Швейцарією і Францією і там заночувати. Буде у нас потім рум-тур. Оцей. От. Так що stay tuned. Ну так от, друзі, підходить до кінця, підбігає, добігає кінця наш, наш перший день. Вже наші трошки постелилися, вкладаємося, готуємося до сну, дивимося футбольчик. Тут у нас п'ятисантиметровий поролон, простинь, ковдра. Далі у нас по одній ковдрі на кожного, п'ять подушок на двох, по спальнику, термоодяг є, теплий одяг є. Отак от. Так, як тепер Матвій, наскільки йому буде зручно
Так.
лягти в повну готовність?
Ми лягаємо в мішочок, запакувалися. Мені піздець, поки що жарко.
Ноги зараз йому. Ноги он волочиться вже.
Так. Все, я готовий, в принципі, спати.
Ну, ноги твої, о, все, тепер готовий. Так, все, тепер я зараз залізу і покажу, як це буде виглядати зсередини. Отже, друзі, розклалися ми. Е, як це приблизно виглядає? Отак от ми в спальниках. Е, буде ще ковдра, є ще у нас пледи про всяк випадок. Як я вже казав, п'ять подушок на двох. Е, виміряли, довжина тут сто вісімдесят сантиметрів, я трошки не влажу, Матвій буквально трошки не влазить. Е, поролон купили, підготували два метри на метр на вісімдесят сан-, на п'ять сантиметрів ширина. Подивимось, наскільки буде на ньому, на ньому м'яко, потім ще, мабуть, більш детально покажу. Обрізали його трохи, бо, знову ж таки, як кажу, в довжину всього метр вісімдесят влазить. Е, ану, покажи. Там у нас... Давай. Там завели машину, щоб зарядити ноутбук. Також купили, підготували собі інвертор. Е, натопили вже, поки що дуже спекотно. Ми всі, всі, нас тут двоє, в двох парах шкарпеток. Матвій ще в термобілизні, в теплій білизні. Он Матвій, Матвій в шапці. Дивимося футбол. Е, збираємося лягати спати. Завтра, як і всі наступні, дай Боже, десять днів, будуть важкі, але насичені дні. Запаркувалися на парковці в Німеччині. Он я. Е, тут має бути безкоштовно і легально. От, зараз будемо глушити машину і лягати спати. Всім Всім до побачення.
Наодинці з собою. Puzh On Tour.
Добрий ранок. Минула перша ніч. Не знаю чого, але і я, і Матвій прокидалися по п'ять разів за ніч. Матвій каже, що він майже одразу засинав, а мені здається, що я деякі рази не спав там ще десь типу півгодини. Ну, по відчуттям. Спати було тепло. От так от спальник в мене був десь там до пупка плюс-мінус. Ковдра. Я не в термобілизні, не в шапці. І в результаті все було добре. І все було норм. Отак от нехитрими процедурами за п'ять хвилин, в принципі, зібрали ковдри, подушки, спальники. І такими маніпуляціями вже закінчимо складати назад речі в багажник. Німецькі закони не забороняють спати в от таких от, на от таких от зупинках і біля <clears throat> заправок, але не більше одного дня. Е, тобто, мені здається, що цей чувак явно порушує. Блін, не видно, не видно, чи видно? О, видно, видно. Все, варимо сніданок. Дай Боже. Взагалі, поки вода е- ще не кипить, розповім, що ми з собою взяли. Отже, косметичка, сумка через плече, ноутбук, зарядка для ноутбуку. Купили спеціально для цього інве- інвертор. Значить, сумка з речами, у кожного по одній сумці, у кожного по одному рюкзаку. І на цьому, в принципі, з наших манаток, як би сказала моя мама, все. Далі починається. Позичили два таких розкладних бокси, вони складаються. Тут у нас їжа і по кепці. Е, значить, позичили посуд одноразовий і е, посуд багаторазовий для горілки. Позичили горілку. Горілку не в сенсі як водку, а в сенсі як газову. Отже, сніданок готовий.
За сніданкове меню відповідав Матвій. Значить, у нас сосиски, яйця варені, сіль, майонез, хліб, е- кетчуп, нарізка, чай і от така страва. Е- локшина швидкого приготування з типу сухариками і сосисками. Що скажеш? Буде сьогодні понос і среча?
Да. Дуже смачно.
<laughs> Все, давайте. Adidas, Audi, Deutschland. Ми в Базелі. Базель, як і всі інші швейцарські міста, не дивують. Виглядає все максимально сіро, кволо, бетонно, бруталістично, одним словом. Подивимось, що можна знайти в Базелі. Будинок микрохвильовка. Дивіться, що тут. Пап'є-маше. Порядок повний. На мене схожий цей. Ну нічого, непогано. Поки що складається від Базеля таке враження, що тут просто...
Понятно.
Так. Опа, ти комуніст?
Ти, ти комуніст, а?
І напишіть, будь ласка, в коментарях, як це перекладається. Відскануйте цей кю ар, скажіть, куди воно перекидає. Поки що складається таке враження, що в Базелі просто не існує людей. От подивіться, ви бачите хоч одну людину? Просто апокаліпсис. Е, це перше. Друге, коли от де-не-де бачиш людей, це зазвичай люди в віці. Дуже важко побачити. Ну просто, а ні, он, людина одна спалила. І не попередили, що всі ховали сьогодні, бо приїхали два маніяки з Праги. Е, і цих також. От, е, немає взагалі молоді. Е, от це, скоріш за все, вони виглядають як туристи. І от більшість інших місцевих жителів виглядає отак от. Тобто молоді взагалі нема. У Матвія, блін, горить. Он, от, от, оце молодь місцева. Тільки вимкнув камеру. Ще один такий самий магазин. Цікаво, це може якийсь місцевий у них прикол.
Ну, якби враховуючи те, як я, як мінімум, виглядаю, не дивно, що люди ховаються. А отак виглядає Базель. І, ну, майже нічого не працює. Дійсно, неділя. У людей один з двох вихідних. Звичайно, вони ж не будуть витрачати цей день на шопінг і так далі. Давайте краще створимо ще декілька профсоюзів. Опа.
Mm-hmm.
Ми в Діснейленді. Ми в Діснейленді. Ми в Діснейленді. Ми в Діснейленді. Зайшли в місцевий ботанічний сад. Ну, блін, от це поки що, поки що прикольно. Мені, мені подобається. Я би тут от сюди реально дівчинку зводити на побачення, мені здається, це гарна ідея. Е, працює в неділю, вхід вільний, будь ласка. Бачив, там гірська річка є?
Ні.
Сходи, подивись.
Я думаю, ми таке ніде більше не побачимо.
Ні, ну блін, ну ти не згоден, що це прикольно? Ну от сходити сюди на побачення.
Так, так. Але краще не в цю пору року, бо усі рослини наразі ну, сплять. Вони тут, тут просто стоять таблички, тому поки що важко.
Сплять? Сплять рослини?
А зараз нічого немає.
Да, зараз рослини сплять.
Так, зараз рослини сплять. Так би мовити.
От ми знайшли рослини, які не сплять. Це тропічні рослини. Але не дивлячись на це, тут дуже тихо. Так, наче ми боїмося їх розбудити. От на таку би сісти з сракою. Тобто, якщо так от оцінювати таким оком незамиленим, о, порушують правила, переходять на пішохідному переході, ай-яй-яй. Вон Тандурі Палас також зачинено. Навіть індуси не працюють у неділю. Але, ну, якщо так оцінювати, типу ж це там одна з перших країн моїх відвіданих. Знову ці маски. І оцей прикольний чувачок, я забув, як його звати. Але прикольний тип. Напишіть в коментарях, як його, як він називається. Будемо підіймати актив разом. Став.
Він з собакою ще, да?
Так, так.
Той самий.
А, блін.
Оцей. Це мультик такий.
Забув.
І он він ще на якомусь лодці.
Так, так, так. І оцей моряк там, так. Напишіть, будь ласка, будемо піднімати актив. Ставте дизлайки, до речі. От. То тоді, в принципі, місто непогане. Але реально, ну, пам'яток якихось цікавих не особливо багато. І от багато такого, такого соціалістично-конструктивістичного, схожого чимось там, я не знаю, якесь там видавництво «Київська правда», от щось таке побудоване за комуністів. Хоча комуністів тут не було. Ха, заза.
<laughs> Заза. Що одразу кидається в очі, все дуже бідно. Взагалі, якщо подивитися по країнам, є кореляція між тим, що чим більше віруючі і набожні люди, тим менший середній дохід. І в цьому плані оця церква в Швейцарії, в якій, ну, типу, є люди, але їх не так багато, і така вона бідненька, скромненька, воно якби корелює. А тут якась стара фреска. сімсот п'ятдесят років їй було чотири роки тому. Тобто виходить, що зараз їй сімсот п'ятдесят чотири роки. І Матвій запропонував нам взяти десь маленьку пляшечку і каже, ну можна е- взяти зі смітника, люди все одно тут нічим не хворіють. Повітря, до, до речі, доволі чисте. Таке враження, що просто пахне для мене якимись цукерками вишневими і чистим повітрям. Це рідкість. Зараз нам Матвій дасть відгук по місцевому безкоштовному громадському туалету. Матвій, ваш відгук по вбиральні громадській.
Е, не зніми, дуже чиста вбиральня, коротше. І є місце для шприців навіть. Отака штучка і намальовані шприци, щоб можна було викидувати.
А ну. Чому?
Зараз воно готує до наступного відвідувача, бачиш?
Вау. Прикинь, там весь цей час така маленька мініатюрна китаяночка бігає і прибирає.
Впевнений, що тобі треба, Ілля?
Я хочу зняти. Так, так воно відкривається. Отак воно виглядає всередині. От туалет. І тепер шукаємо, де місце для шприців. О! Це, оце сервіс. Ну, чистенько, охайненько, в принципі, папір є. І отак от. Це, мабуть, скільки в мене часу. І все. Взагалі, навздогін е- чистоті туалету в цілому не можна не помітити те, наскільки це чисте місто. Матвій от перший звернув увагу, от подивіться, просто немає сміття. This beach is la sosta or end or no end. Он сучасна будівля, класична будівля. Незрозуміло, яка будівля, але прикольно виглядає театр. Традиційна будівля. Якась модерністична, модерна. Не знаю, напишіть в коментарях.
І насправді воно навіть непогано виглядає, просто дуже все в різнобій. От якщо отак от глянути. Але тим не менш прикольно. Ми приїхали у Берн. Вже виглядає цікавіше, помпезніше. Там от такий міст прикольний. Їхали по ньому і сподіваюся, що буде нагода показати. От там от дуже великі, красиві гори засніжені. А отут от ми зараз будемо обідати. От такий у нас перекусик по Бельвіті, Біг Кок, по яблучку і Теско чіпси. З от таким от видом. Ми в Берні, подивіться. Тут просто однакові будинки. Однакові. Подивіться на оце. контрол С, контрол В. Між ними взагалі немає різниці. Це як якийсь збій в матриці. Подивіться. Це прямо посеред центральної вулиці. Це навіть не каналізація. Це просто річка. Майже як Либідь у нас в Києві. Прикиньте. Зайшли на міст. Чистенька така водичка приємна. Видно, видно дно. Люди сидять собі, засмагають, відпочивають. Фунікулер ходить, я так розумію, що це все. Це черга на нього. Ну, тут таке містечко чимось мені особисто нагадує трошки оце чеський Крумлов. А я яблучко їм. Смачне. На що звернув увагу? Це, мабуть, навздогін до того, що чисті міста. Дуже мало мігрантів з, зі, мається на увазі зі Сходу, з Африки. От в Берні, до речі, побільше людей. Як ви можете бачити, всі білі. Дуже важко знайти там якихось арабів, чорношкірих і тому подібне. От, також чистеньке місто. Отак, я ні на що не натякаю, я не расист.
Ми проти расизму.
Так.
Давай.
Матвій привів якийсь парк. Матвій у нас займається в цій повіці, поїздці екскурсоводством.
Так, давай поїдемо звідси.
Люди грають В бочу. І там, і там. Взагалі дуже багато людей. Деякі навіть в футболках, ну, погодка клас. На сонці тепло. Так, ми підемо далі, щоб нас тут не вбило. Реально дуже багато людей там сидять під стінками. Всюди кайфують, але ми підемо, щоб нас от не вбили цими кульками. Люди от в тому будинку кожен ніч, кожну ніч прокидаються від того, що вони опісялись. Уявіть, що люди просто взяли і в якийсь момент назвали оцю рослину сам шит. Дуже нам тут подобається, і не тільки за рахунок оцього крутого чувака, який йде в своїй куртці Arc'teryx, а й в цілому дуже багато молоді, всі сидять, насолоджуються сонцем. Я думаю, що саме тому вони тут всі он в сонцезахисних окулярах. Е, молоді купа, от такі круті чуваки. Зараз от побачите чувака в жилетці North, подивіться, яка в нього щотка, які в нього просто тільки як з барбершопа вийшов, волосся гарне. Всі сидять собі, насолоджуються видом, насолоджуються сонцем, насолоджуються річкою. Це е, нас до висновку наводить, що е, не місце красить людину, а людина красить місце в даному випадку, бо приберіть звідси всіх людей, і тут було би не прикольно. А так, тут реально прям спот бурлить. Дуже круто, дуже класно. Зачот, залік. Так от будемо. Буде фішка мого влогу. Залік. Оце місце — це залік. Он потрапили на отакий от ринок в Базелі. Он, мабуть, крадена техніка торгується. Коротше, і тут, ну, вже багато мігрантів. От, доволі антуражно виглядає. Е, наша задача тут знайти щось типу секонда. Подивіться просто на це. Це центр Європи. Столиця найбагатішої країни Європи. Це, до речі, дуже схоже на Християнію. А в мене тим часом є враження, що я зараз можу отримати на горіхи за те, що я тут знімаю. Вау, просто, просто вау. От такі тут є павільйони. І чим це відрізняється від лісової?
PlayStation два продається.
Нічим. PlayStation два он продається. Звідки воно працює, воно чи ні, невідомо. Зате, мабуть, дешево. Ну, насправді нічого такого цікавого ми тут поки що не знайшли.
Ну, якщо хоч якісь окуляри були, чи що.
О!
Телевізор продають. Приладдя всілякі. Монітори. Одяг он. О, давай ще там пройдемось. Угу. Он ми їхали по тому мосту. Подивіться. Подивіться на цю красу. Комбо.
Тоді ти там, там реально, от там просто не факт, що ти помреш. Ти можеш впасти на кришу, вдаритися на, ну, на стріху впасти. Вдаритися об стріху, скатитися, впасти, зламати собі декілька
Ми в Женеві. Перше враження про женевську архітектуру не дуже.
члени.
Члени якісь намальовані, на сфоткані. Ой, спроєктовані.
Ти не розумієш? В якому році конкретно до Швейцарії прийшов Радянський Союз?
Реально, дуже багато совка е, подекуди.
Якось, ну...
Дивіться, фонтанчик який. Гроші платників податків йдуть куди треба. Це гіпноз. Підпишіться на канал. Поставте вподобайку. Скиньте друзям. Насправді це циганський гіпноз. Зараз у нас вкрадуть гроші. Величезна струя, просто величезна. Подивіться, який маяк маленький. Уяви, я, ти, і ми там вдом, вдвох на побаченні. Сприймайте лебедів не як благородних птах, а просто як самовбивців невдах. Наш короткий променад Женевою закінчується. Не дуже нам сподобалась Женева. Можливо, це оманливо, але окрім набережної, водички і фонтану нічого такого прикольного. Архітектура не вражає, дуже все одноманітно, але ми, <clears throat> ну, особисто я для себе е- ще беру до уваги те, що ми тут вже під вечір неділі, людей не дуже багато, е- сонця нема, і Женева це точно не з тих міст, яке розквітає вночі. Е- плюс ми голодні, втомлені вже такі трохи, плюс доволі прохолодно. Я думаю, що все це також впливає на наше враження. Все, виїхали ми з Швейцарії, приїхали у Францію, одразу вирішили зупинитися. Просто нікого і нічого нема. Чого тут тільки нема? Людей нема, машин нема, нічого нема. Ми просто самі. Матвій каже, хочеться трошки приватності. На, отримуй, розписуйся.
Сідаємо вечеряти. <clears throat> Сьогодні у нас на вечерю от така також макарони швидкого приготування, по дві сосисочки, хліб, якщо що є, чіпси, що у нас залишилися варені яйця, і корарора. Всім смачного. Тепла вода навіть є, але нема мила. Поїли, прибираємо за собою. Матвій молодець. Дякую, Матвій.
Зараз будеш мити, не переживай.
<laughs>
Наодинці з собою. Puzh On Tour.
Так, власне, і розпочався наш тріп. За перший день ми проїхали шістсот шістдесят п'ять кілометрів, за другий триста тридцять три, сумарно дев'ятсот дев'яносто вісім. З трьох відвіданих міст Швейцарії найбільше прийшовся до вподоби Берн, хоча в жодне з них я не радив би навмисно планувати свою відпустку. По Швейцарії ми проїхалися абсолютним олдскулом, витративши сорок франків за віньєтку на рік, на менше не можна, і ще п'ятнадцять євро за три паркінги. Об'їжджати Швейцарію стороною вийшло б дорожче, безкоштовну парковку знайти було занадто проблематично, а не витрачати гроші на місці було неважко, враховуючи те, що в Швейцарії багато чого не працює в неділю. Так що ось як звичайні хлопи з України можуть бюджетно катнути в найзаможнішу країну Європи. Вже в наступному випуску ми покажемо вам Альпи, Лазурне узбережжя і Монако. А поки що відписуйтесь, ставте дизлайки та пишіть коментарі, якщо вам сподобалось це відео. Ну і в цілому пишіть будь-які коментарі, зауваження та побажання. Якщо ви хочете якось віддячити за перегляд, то можете задонатити за посиланням в описі. Куди підуть гроші, я обов'язково відзвітую в інсті. Або якщо хочете підтримати особисто мене, то купіть у мене футболку. Вони класні і недорогі. Другий випуск вийде, якщо на цьому відео набереться мільйон переглядів за тиждень. Тому всім дякую і побачимось незабаром.